Машина Combo. Зараз будемо нарізати почищену, почищену цибулю на слайси. Тобто у нас загрузочний диск, і ми закинемо машину. Бачите, цибулю нарізають класно, нарізається таким слайсом. Тобто ми бачимо, якщо нам не потрібно, що чим знімаєш? Слайс іде два міліметри. Е, можна поставити також від двох до десяти, до двадцяти міліметрів. Ну, для цибулі це, звісно, не потрібно, але може бути для, для цибулі, наприклад, два, три, чотири, п'ять міліметрів. Шикарна нарізка, шикарний слайс. Бачимо, як воно все нарізається. На Vega Combo. Зараз ми вам покажемо нарізку картоплі слайсами. Якість нарізки шикарна, розмір два міліметри. Ви бачите, що продукт повністю однаковий по, по нарізці, тобто немає так, що товщина продукту трошки більше чи трошки менше, він нарізається чітко і шикарно. Якщо ви використовуєте картоплю для якихось продуктів, це може бути яблуко, це може бути картопляні чіпси, це може бути ще якісь інші моменти. Тобто, в принципі, досить класна нарізка для слайсу. Зараз ми вам покажемо нарізку яблука слайсом на машині Combo.
Якщо ви... зараз є дуже такий модний продукт, яблучні чіпси. От якраз ця машинка буде досить класно робити яблука, нарізати на чіпси. Ми брали просто яблуко. Краще всього, звісно, поставити ще машину з видаленням серцевини ядра, щоб не було е- серцевини у яблука. І тоді ми можемо отримати такі чіпси. Розмір всюди однаковий, два міліметри зараз стоїть. Таким чином можна отримати досить класні яблучні чіпси або нарізку яблуки для якихось там інших продуктів. Крім яблука, вона може нарізати будь-які овочі, фрукти, морковку, картоплю, імбір або, ну, взагалі багато-багато продуктів. Якщо вам потрібен слайс, то це саме класна машина, вона відносно недорога, вона функціональна і нарізає досить класне яблуко. В чому нюанс нарізки машини Combo, якщо ми кажемо про нарізку слайсом? Це в тому, що машина нарізає під кутом. Тому, наприклад, якщо ми кидаємо якийсь довгий продукт, такий, наприклад, як ця морква, то вона буде його нарізати не шайбами, вона буде нарізати овалами. Зараз я вам покажу. Тобто в даному випадку ми бачимо, що ми нарізаємо продукт такими овалами. Якщо вам саме необхіден овал, то ви, в принципі, можете використовувати. Якщо ви хочете нарізати шайбами, наприклад, морковку, то вам потрібна інша машина. Якщо продукт круглий, такий як, наприклад, картопля або яблуко, то воно нарізає класно, тобто з будь-яких сторін, тому що це саме йде е, шарообразний такий продукт. А довгі продукти воно буде нарізати саме таким чином. Машина Combo, нарізаємо
Буряк.
бурячок. Бачите, такий прикольний бурячок, ми нарізаємо його слайсиками. Якщо продукт іде шарообразний, круглий, то він нарізає, бачите, його ідеальними майже формами. Товщина нарізу два міліметри у нас стоїть ніж. Як бачите, товщина не гуляє, вона стандартна для будь-якої нарізки. Таким чином можна отримати слайс будь-якого шарообразного продукту. Картопля, буряк, яблуко і так далі.